Працівники цієї медустанови одні з тих, хто наразі не може повернути свої чесно зароблені гроші. Вони отримували зарплатню через банк «Надра», котрий на сьогодні визнаний неплатоспроможним.
Ситуація в кожному медичному закладі на рахунок вибору банку, в якому будуть отримувати зарплату, вирішувалась і вирішується завжди тільки керівництвом закладу, і враховувалися побажання працівників, саме працівників, які працюють.
Чи й справді враховувались побажання без винятку всіх працівників, наразі перевірити складно. Проте найбільше вкладників цікавить інше – чи зможуть вони повернути свої гроші. З шостого лютого на три місяці запроваджена так звана тимчасова адміністрація, яка покликана цю ситуацію вирішити. Якщо протягом цього часу банк не оговтається, то повертати кошти буде фонд гарантування вкладів, каже Богдан Ковч.
Ну, банк першої Фонд гарантування вкладів населення надасть позику банку для виплати вкладів населенню і грошей, які знаходяться на поточних рахунках фізичних осіб. Я думаю, що це питання буде вирішено на протязі одного-двох місяців. Великих банків, які є на Україні.
Першочергово виплачуватимуть кошти по депозитних рахунках, термін дії котрих завершений.
Року багато банків було прийнято рішення, і Національний банк дві тисячі восьмого року надав.
Якщо повернення коштів таки відбуватиметься через фонд гарантування вкладів, тоді буде обраний банк, в якому вкладники зможуть отримати свої гроші. А також працюватиме гаряча лінія, завдяки чому буковинці зможуть дізнатися, де, як і коли буде відбуватися повернення грошей.
Якщо банк на протязі тимчасової адміністрації не покращить свій фінансовий стан, то буде прийнято рішення про виплату коштів повністю фондом гарантування вкладів, який гарантує по поверненню двісті тисяч кожному вкладнику банку «Надра».
Отже, більшість отримає свої вклади в повному обсязі, за винятком невеликого відсотку українців, кого вони перевищували двісті тисяч гривень. Фонд гарантує повернення лише такої суми, більше отримати вкладники не зможуть. Додатково про час та порядок виплат вкладникам буде повідомлено на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів та на сайті банку «Надра». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.